Листопада тринадцятого року, три роки тому. Сьогодні говорять, що Майдан – це історія перетворення від романтиків до радикалів. Чи могло бути по-іншому? Прошу, з кого? Давайте так.
Ну, давайте я розпочну.
Угу.
Розумієте, Майдан – це не просто акції протесту, да? Це не просто громадяни вийшли і висловили свою думку. Майдан тринадцятого року зупинив Україну біля прірви. Все, що сьогодні ми бачимо негатив в економіці, в політиці, це все були б, вибачте, квіточки порівняно з тим, якби влада Януковича збереглася до п'ятнадцятого-шістнадцятого року. України як незалежної держави на карті світу просто-напросто б не було. Тому тим громадянам, які сьогодні говорять, що смерті, це все було не потрібно, загибель молодих людей, можна відповісти одне єдине. Не було б нікого із нас як громадянина незалежної держави Україна. Тому е, сьогодні, підводячи підсумки і помаранчевої революції, і революції, яка ще не закінчилася, революції гідності, потрібно зазначити єдине. Українська нація отримала третій шанс сформуватися як нація. Ми отримали шанс мати незалежну державу, і від нас залежить, і від влади також, якої державі бути.
Дякую. Пані Євгенія, ваша думка.
Однозначно, що в ті, ті дні, коли вийшов Євромайдан, на той час це був, ну, вся енергія, яка...
Зупинив. Уявимо, що якби Майдану не було в тринадцятому-чотирнадцятому році, анексія відбулася, можливо, в іншій формі. Справа в тому, що до тринадцятого року влада не розуміла, що вона влада України, влада українського народу. Влада слугувала кому завгодно, всім завгодно, сусідам, не сусідам, але не українському народу. Тому більшість населення сьогодні, ну не більшість, на півдні є певна кількість населення, яка сприймає саме сьогоднішні економічні, політичні негаразди війну як наслідок Майдану. Це абсолютно не так, я говорю як фахівець. Чому не так? Тому що розмежування в Україні, як казав Тарас Дмитрович, за певними класами, категоріями, цей план був відпрацьований ще задовго до тринадцятого року. Просто він був включений, події Євромайдану спровокували саме агресію Росії. Ну, з іншого боку, як не прискорбно сьогодні говорити, агресія Росії спричинила формування нації української. Ми по-іншому відносимося до гімну, до національної символики, до нашого прапору. Діти сьогодні асоціюють себе з Україною, гордяться тим, що вони українці. Тому агресія – це ще й, ну, перепрошую, корисно в гуманітарному такому соціальному аспекті. Тому що агресія показала, що ми за свою державу готові боротися, готові покласти своє життя, готові відстояти свої ідеали і цінності.
Угу. Дякую. Є що кому додати?
Так, ви знаєте, я би
Розуміння того, що ми народ, ми суспільство, яке можемо вирішувати самі свої проблеми.
Влада і колишня, і нинішня розуміє, що з Майданом, як то кажуть, шутки плохи, і з суспільством потрібно радитися, потрібно проводити нормальний діалог, комунікацію для того, щоб страшних подій саме не повторилося. Тому що інколи запитують, от коли буде слідуючий, коли ж там знову там і так далі. Знаєте, прогнозувати сьогодні це все дуже, досить складно. В четвертому році прогнози були десять років. От дійсно через десять років визрів той клас суспільства, середній клас, малий, середній бізнес, студентство, чим я дуже пишаюся, тому що ось е, сидить пані, яка моя є одна із найкращих випускників із червоним дипломом закінчила. Розумієте, е, молодь і частина суспільства дала зрозуміти, що не буде так, як владі б хотілося йти там у руслі фарватері російської зовнішньої політики, чи в руслі будь-якої політики. Має бути політика єдина українська, проукраїнська. Я вже говорила про гуманітарний аспект, це теж досить важливо. От я працюю в вищій школі і відчуваєш кожен день, як діти, студенти по-іншому буквально відносяться до символіки, до мови, коли українська мова в Миколаєві дійсно зазвучала лише після тринадцятого року. До того вона звучала в академічних стінах, там на теле, радіо, але зазвучала в повсякденні, люди пишаються, що в магазині можеш сказати дякую, і нормально на це все реагують. І в, хочу сказати, що е, тут вже багато слів було сказано про Миколаїв. Так дійсно, концептуально Миколаїв доказав, що ми нікакой там Юго-Восток, а ми дійсно форпост української державності на півдні України. І ми в цьому плані дуже, я тішуся від того, випередили і Одесу, і Херсон випередили. І дійсно, ми сьогодні і залишаємося оцим форпостом українськості в, в нашій державі. Якщо говорити негативно, Негативно, ну, по-перше, це економічне зубожіння, яке продовжується. І я впевнена, що воно ще буде деякий час, тому населенню потрібно, як то кажуть, запасатися терпінням і працювати, і працювати. Ну і друге, я, мене дуже хвилює той момент, що ми сьогодні перебуваємо в стадії шостого-сьомого року, розумієте? Е, реванш проросійських сил, реванш перефарбування колишніх очільників партії регіонів опозиційного блоку, абсолютна відсутність кадрової політики нормальної. Вже сьогодні ми говорили і про квазіреформу і в поліції, і інші моменти, медична реформа. Все це дуже хвилює мене як політолога, тому що знову-таки ми повертаємося до того, про що ми говорили на початку нашої передачі, про те, що суспільство не відчуває позитивних наслідків, а ми йому маємо ці позитивні наслідки, ну, не предоставити, але, ну, надати можливість кожному громадянину, щоб він розумів, що Україна рухається, ну, в нормальному такому економічному європейському руслі.
Пане Юрію, чи відбулося громадянське суспільство?
Ну, власне,
Впродовж всіх слів, які було сказано, так, Україна потребує два напрямки – це кадрова революція і технологічний прорив. Для першого і для другого етапу у нас є всі підстави стверджувати, що якщо ми проведемо ці, по цим двом напрямкам певні такі зрушення будуть, то в Україні дійсно буде побудована Європа.
Пане Юрію?
Я думаю, що Майдан зробив саме основне.